Бавовна у Криму триває. Цієї ночі на тимчасово окупованому росіянами півострові виникла пожежа на полігоні, який знаходиться в Кіровському районі, та почалася детонація складу з боєприпасами. Близько 4-ї ранку 19 липня на Старокримському полігоні поблизу населеного пункту Кринички стався вибух. Місцеві жителі повідомляють про начебто три прильоти, за якими послідували інші вибухи. За словами місцевих, ударну хвилю від першої детонації та подальші вибухи було чутно навіть у Феодосії. За думкою експертів, характер вибухів та дим схожі на детонування артилерійської зброї. Біля полігону розгорнули оперативний штаб для ліквідації пожежі, але вона може тривати близько доби, доки усі снаряди не здетонують. В інших російських телеграм-каналах почали одразу стверджувати, що це Україна тричі вдарила по складу оперативно-тактичним комплексом «Грім-2». Росіяни в паніці саркастично висловлюються, мов, як так, мали мстити за міст і обстрілювати Одесу, а вибухи лунають у Криму. Пекельна ніч перетворилась у пекельний ранок, шалений гуркіт і стовпи диму. З Феодосії відправили 15 автобусів для евакуації. З прилеглої до полігону зони в Кіровському районі буде евакуйовано більше 2000 мешканців чотирьох населених пунктів. Це Кринички, Айвазовське, Абрикосівка та Привітне. Так званий псевдоочільник Криму Сергій Аксьонов повідомив, що траса Таврида перекрита. За його даними, транспорт перенаправлять на стару Керченську дорогу. Можна їхати через Старий Крим та Первомайське.
На войсковом полигоне в Кировском районе Республики Крым произошло возгорание. Причины возгорания будут установлены следственными органами. На сегодняшний день мной принято решение о проведении эвакуации из четырех населенных пунктов в районе 2200 человек, населенные пункты Кировского района. В том числе приостановлено движение по трассе Таврида на этом участке. Схема объезда опубликована на сайте Минтранса Республики Крым. На моей странице публикуются все официальные документы в данном случае. Скорых помощи достаточно дежурит на месте в каждом населенном пункте, включая пункты временного размещения.
В Криму перекрито 118 кілометрів траси, а для того, аби дістатись у необхідну точку за маршрутом, який опублікував Аксьонов, потрібно зробити багатокілометровий гак. Українська сторона вже ж прокоментувала надзвичайну ситуацію. За відомості Державної прикордонної служби України, на Старокримському полігоні закурив склад із боєкомплектом. Та гучно було і в іншій частині окупованого Криму. У Севастополі пролунала серія вибухів у районі Козачої бухти у ніч проти 19 липня.
Вибухи можуть бути пов'язані із черговою ракетною атакою окупантів по містах України. Так у мережі опублікували це відео, як із Козачої бухти запустили ракети «Онікс-2», потім іще два таких же, а потім чотири. Через деякий час була друга серія залпів.